Слухай, треба цю промоїну буде заробити, поняв?
Ну да, отак хоп.
Ну, да, засіяти його. Ай, ой.
Це нормально так. І не грузно, і вести трактору не важко.
Бач, промоїна така, треба буде її теж. Все заробимо, сівалочки.
Бляю диски кукурудзу. На клавіші. А куди нам після цього?
Пересати. Чуть не вбив. Утіл буде, я думаю, корисний для цього поля.
Ну да. Все треба пробувати.
Ніколи з нього толку. Да. Колеги, отак і працюємо. Дві сівалочки. Ну, трошки треба підрівняти. Чуть-чуть дисками підрівнюємо до п'яти сантиметрів. Не знаю, по-ноутілерськи це правильно, неправильно. Звісно, що неправильно, але для того, щоб мені тоді рівно сіяти, треба, що трошечки його взбодрить. А там будемо бачити, що до чого. Трохи промоїна є. Ну нічого, зараз ми її зробимо, заробимо. Краї потім обсіємо. І буде те, що треба. Так. Щоб вам показати, що ми сіємо. Блін. Де я тут почав сів. Почав сівбу. По-любому десь тут.
Ну, такий, знаєте, вологуватий ще. Щось іще з вологою зв'язано, щось є. Не сказати, що дуже багато. Ну, тут треба глянути, що тут по піску у нас. Ось. У нас сидерат, бачите? Розумію, що вона одна, але десь тут треба копатися ще. Щось буде. Щось буде. Ще, колеги, такі справи, я розумію, що можливо зразу воно не no-till, треба ж, кажу, трохи підрівняти поле, бо тут таке враження, що танки їздили. Хоча тут проходили, хто їх знає, можливо, їздили. Е, посіємо гречечку, побачимо, що воно буде. Тримайтесь, успіхів вам.